Батя він був непосередньо в моєму підпорядкуванні, був моїм водієм, який виконував дуже складні і термінові задачі, ніколи нікого не боявся, ніколи не здавав задньої, завжди виконував сумлінно всю свою роботу. Людина була дуже весела, да, інколи чудив, хотілося його колись і на гауптвахту би посадити, були такі моменти. Але так людина була дуже добра. І я скажу так, це побратим, за якого варто навіть самому померти. Тобто це варта людина, дуже варта. У нас різні задачі, ми виконуємо дуже різні задачі. Коли приходиться евакуацію проводити, коли приходиться хлопців вивозити на ноль, коли приходиться їх супроводжати, прикривати. Різниця дуже, дуже велике завдання. Він виконував все. От сказали йому, він робить, поламалась машина, він все одно робить. Йому це було, ну, по кайфу. Він і спав в машині. Як зараз пам'ятаю, коли контрнаступ на Запоріжжі був, ми тільки приїхали туди, холодно було, то він в машині в себе, в своїй Івекі любимі, в нього там геть коври лежали, він на цих коврах спав з подушкою, не знаю, неділі дві, мабуть, спав так. Прийшов до нас, коли я його сам перший забирав, зустрічав, забирав, привозив в роту. Він приїхав уже якось батькою до нас. Ну, от батя прив'язалося йому і все, і ж кажу. Знали, як батя його. Воно почалося це все. Він прибув до нас в Краматорськ, коли ми були на напрямку Соледара. Тобто це був напрямок, один із перших його, він виконував дуже теж різні завдання. Їздив, катався, де треба було і не треба було. Навіть там, де просили не кататися, він все одно катався, бо хотілося йому, подобалося. Потім, приїхавши сюди на Запорізький напрямок, на контрнаступ, він працював також в групі підтримці, в групі БПЛА підтримкою займалися. Потім хлопців вивозив, завозив на позиції розвідників. Потім прийшли вже як приїхали, у нас перейшли ми на Кураховський напрямок, Чилі Мар'янка, всі ці населені пункти до Курахова і після Курахова загинув він. Ай, населений пункт якраз перед Кураховим Ільїнка, на самому переїзді їх зустріли там, цією FPV-шкою. Це ще тоді на той час ми були. То ще в ну, вже вийшли з Курахова, або вже там неможливо було знаходитися, але працювали там постійно. Тобто виконували всі ці задачі. Я шкодую страшно. Я його просив тоді, що не їдь, не роби цього, але він согласився і поїхав сам. Він працював у підпорядкуванні безпілотних авіаційних комплексів. І їхня задача була поїхати, завести Безпілотні комплекси для того, щоб хлопці могли далі наступати і нищити ворога. І при повороті назад, коли вони повертались назад, вони їздили на баги, повертаючись назад, їх ззаду догнала FPV.
Вас сьогодні відпустили, да, на поховання?
Так, відпустили, ну, відпустили. Не відпустили, ми в будь-якому випадку би приїхали, тому що це наш побратим.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Синочок, вірить, синочок, синочок, що це було? Ой, така ой, божечко, ой, божечко, синочок.
Мамко моя, не лай мені.
Ой, божечко,
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
ой, синочок, синочок, мій рідний. Ой,
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
ой, я така очі там всі.
Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми
Бабусю, я в дорозі, я щас подзвоню
брати яму?
тепер немає, я тебе привез. Я ще сина сльози не втерла. І за тебе плачу, і за всіх плачу.
Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жарти, мамко, буде, це не жарти, мамко, буде.
Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав. Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Вшануємо пам'ять солдата, водія електрика відділення безпілотних авіаційних комплексів військової частини А-4350 Бараненка Володимира Анатолійовича. 11 жовтня 2024 року Володимир загинув від отриманих травм під час виконання бойового завдання. Його серце перестало битися, але пам'ять про нього житиме вічно. Ми прощаємося з мужнім та рішучим військовослужбовцем, патріотом, громадянином своєї держави. Вічна та світла пам'ять герою, вічна пам'ять та слава усім тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність української держави. Герої не вмирають. Слава Україні!
До лав Небесної Сотні доєдналася ще душа нашого героя Володимира Анатолійовича. 9 місяців надій і сподівань було у сім'ї. 9 місяців чекали, що все-таки це неправда, що все-таки десь можливо, чи в полоні, чи можливо десь поранений. Все-таки не пропадала надія про те, що він повернеться додому в живих. Але чуда не трапилося. Диво не тут. Багатьох він був другом. Багато його дуже знали і дуже, дуже гарно про нього відзивалися. Це наш герой. Ми повинні пам'ятати його. Слава Україні!
Героям слава!
Мама Валя, пробачте мені, що в цей час я вам не можу нічим допомогти, хоча я завжди приходив вам на допомогу. Хай нашому герою земля буде пухом.
Синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль, ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав.
Від імені нашого командира Робера, народ.
Спасибо, сыночек, Господи. Прощай, мій мама. Прощай, мій рідний, прости, пожалуйста. Сыночек, сыночек. Ой, Та як я тебе буду виглядати, так я тебе виглядатиму. Та скажи мені хоч слово. Ай, моя ж дитиночка золотая, та за тобою усі ж плачуть, і всі ж хороше кажуть. Ой, от кого я звісточку ждатиму, моя куколка. Та покажися хоч раз. Ой, ой, прощай, ой, ой, прощай. Ой, ой, ой.